І знову з історіями патрулювання інспекторів муніципальної варти черговий випуск ситуаційного центру. Серед головних та, що сколихнула все місто. Затримання неповнолітніх злодіїв у мікрорайоні Сонячний. Моменти затримання зафільмували на грудні камери патрульних.
Сколько тебе лет, малыш? Где родители твои?
Карманы.
Дома. Где ты проживаешь?
Сумку выворачивай.
Все, вот сюда все складывай. Вот там возле дома камеры есть.
Тебе успокойся.
На гарячому, продумано підготовлені з ліхтарями, з ломиками йшли на полювання.
Вулиця Сонячна. Затримані особи неповнолітні. Що робив на Сонячній?
Сколько номеров?
Вскрывали машину.
І це знову наші старі знайомі, які побували вже в відділку поліції за вандалізм і дрібне хуліганство та незаконне проникнення до автомобіля по вулиці Ізмаїльська. З ними і батьками була проведена відповідна роз'яснювальна робота, а з них як з гуся вода.
Доставлені в відділ поліції несовершеннолетні, які на Сонячній були затримані.
Затримані троє хлопців віком десять, чотирнадцять та сімнадцять років за короткий проміжок часу встигли проникнути до щонайменше шести автомобілів, припаркованих у мікрорайоні Сонячний, звідки викрали особисті речі та майно власників.
Несовершеннолетних изъято.
А яка активність була у чаті муніципальної варти після відповідного допису? Пізнаваність цієї кампанії вражала, бо серед учасників чату багато однолітків, серед яких недобра слава про це тріо швидко розповсюдилась, і більшість віднеслись до їх злодіянь з засудженням, що, власне, радує. Далі з неповнолітніми буде працювати ювенальна служба при Національній поліції з застосуванням законодавчо-процесуальних дій. Звертаємось до мешканців, не залишайте цінних речей у салонах автомобілів та повідомляйте про підозрілу активність. Ваша пильність допомагає і нам діяти ефективніше. Тому вкотре нагадуємо телефон гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Така випадкова зустріч трапилась у патрульних в одне з патрулювань. Посеред пустої, мокрої вулиці особливий хлопчина у спідньому. Зрозуміли, загубився. Перш за все, в таких моментах у інспекторів включається людяність. Перше завдання – допомогти. Захистили від дощу, як змогли. Добре, що телефон в руках. Набрали, знайшли рідню.
Зателефонували, зараз його приїдуть, заберуть.
Мама збилася з ніг у пошуках. Через особливості захворювання хлопчина може тікати з дому. Це буквальна хвилина неуважності дорослих.
Обычно всегда калитку на замок. У нас ворота огромные, не убежать. И огород большой, гулять где.
Только-только захожу, ставлю сумки, его уже нет.
Не передати, які відчуття були в цей момент і у мами, і у хлопця, да й у бравих інспекторів безпеки. Забезпечуючи громадський порядок, проводячи рейди по недопущенню правопорушень, стаємо свідками наступних ситуацій. Нові безхатченки в нашому місті. Шукаючи кращої долі, цей чолов'яга опинився в Білгороді-Дністровському.
Ну, бездомные.
Вам сказали домой, а вы живете в Одессе вообще?
Ну, в благотворительном центре для бездомных. На второй заставе.
Цього в стані сп'яніння патруль знайшов на зеленій галявині. Які фарби? Синій на зеленому.
Вы кто? Сережа меня зовут. Сережа?
Откуда ты, Сережа?
Ну, я тут живу недалеко.
А что ты буянишь? Что кричишь?
Цього пізнаєте?
Смотрящий за районом.
Да. Everybody Анатолию, все будет хорошо.
Зірку міста Саню Еврібаді знають усі. Про усіх і про усе знає і він, навіть може зробити безкоштовну рекламу.
Я благодарю муниципальную варту, що отако охороняють нашу е, місто, то есть е, на поканічні сонячну. Оці хлопці молодці. Е, я младший ответственный, да, я тоже дивлюсь за районом.
Окрім роботи по формуванню безпечного середовища в нашому місті, ми вважаємо своїм обов'язком надавати підтримку тим, хто цього потребує найбільше – людям похилого віку та громадянам, прикованим до ліжка. Завжди відгукуємося долучитись до допомоги і екстреним службам, які рятують життя, бо так має бути. Без порушень має бути і на дорогах міста.
Знаходимось на вулиці Ізмаїльській біля Копійки, також без порушень.
Аби не було спокуси порушувати правила зупинки і паркування, за цим отримувати попередження, в гіршому випадку адміністративний протокол, скористайтесь порадою знаючих людей. Парковка на Соборній п'ятдесят два п'ятдесят чотири – кращий і безпечний варіант.
Це Соборна, знаходимося на парковці, безкоштовній. Будь ласка, користуйтесь.
Радимо дотримуватись і порад щодо дотримання комендантської години. Автопатруль на варті, спільне патрулювання поліції та інспекторів муніципальної варти в русі.
Продовжимо патрулювати.
Прибудинкові території також під наглядом, і це дає свої результати.
Вулиця Перемоги, шістнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий будинок. Порушень громадського порядку не зареєстровано.
Мікрорайон Перемоги.
Об'їжджаємо навіть тяжко доступні місця. Наприклад, зараз знаходимося біля будинку дев'ятнадцять. Все тихо, спокійно. Порушників комендантської години та порушників громадського порядку на даний час не виявлено.
Та не завжди все так однозначно. Зустрічаються і ті, кого якісь термінові справи, на їх думку, змушують рухатись містом.
Иду пополнить счет.
Біля Європи старі знайомі. Він та вона, та чомусь вже в іншому складі. Почуття вони мінливі.
Парня этого помню.
Это была его девушка.
Или то его девушка была.
С вами уже проводилась как-то беседа.
Бывало.
Аби це бувало не переходило у систему, нагадуємо, що комендантський час – це час тиші і дотримання вимог закону воєнного стану, а він повинен бути непорушним. Муніципальна варта двадцять чотири на сім на варті вашого спокою і безпеки. Комунікація з вами важлива.